Третя неділя по зісланні Святого Духа. Молитва. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. До римлян послання святого апостола Павла читання. Браття, виправдані вірою, ми маємо мир з Богом через Господа нашого Ісуса Христа, через якого ми вірою одержали доступ до тієї ласки, що в ній стоїмо і хвалимося надією на славу Божу. Та й не тільки це, але ми хвалимось і в стражданнях, знаючи, що страждання дає терпеливість, терпеливість – досвід, а досвід – надію. Надія ж не засоромить, бо любов Бога була вилита в серця наші Святим Духом, що нам даний. Христос бо ще тоді, коли ми були безсилі, у призначений час помер за безбожних. Навряд чи хто за праведника вмирає, бо за доброго, може б, хто і відважився вмерти. Бог же показує свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми ще були грішниками. Отож, тим більше тепер, оправдані Його кров'ю, ми ним спасаємося від гніву. Бо коли, бувши ворогами, ми примирилися з Богом смертю Його Сина, то тим більше тепер, примирившися, спасемося Його життям. Коментар. Христос умер за нас, коли ми ще були грішниками. Дорогі мої, коли ми чинимо гріхи, то відчуваємо внутрішній протест проти гріха, дискомфорт і бажання якнайшвидше стати перед Богом з покаянням, прийти до святого таїнства сповіді, позбутися того тягара, бо відчуваємо постійно якийсь неспокій. І, напевно, кожен з нас відчув, як після сповіді нам стає легше, миліше, приємніше, так ніби той тягар спав із плечей. Але це знову ж таки наші тільки відчуття. Перед Богом Ми однаково вартісні, і коли грішні, і коли праведні. Бо саме, як казав апостол Павло, Христос умер за нас тоді, коли ми не були праведними, а коли були грішними. І саме тоді Бог відкупив людину і помер за людиною, коли вона була ще грішною. Це дуже важливо пам'ятати тоді, коли зневірюємося у власних можливостях жити в святості, коли падаємо під тим тягарем гріха. Бо впавши гріх, людина опускає руки, і їй здається, що нема сенсу боротися далі, бо вона грішною, а грішною вона не подобається Богу, і Бог її не любить. А це не так. Господня любов і вірність ніщо не може похитнути, навіть наш гріх. Бог сталий і незмінний у своїй поставі до нас. Для Нього ми важливі, і про це маємо пам'ятати. І то тільки ми зневірюємося у собі, ми себе так ненавидимо, недооцінюємо, а Бог ніколи не зневірюється в нас. Чуєте? Ніколи Бог не зневірюється. Від Матея Святого Євангелія читання. Сказав Господь: світло тіла око, як отже твоє око ясне, все тіло твоє буде світле, а коли твоє око лихе, все тіло твоє буде в темряві. Коли ж те світло, що в тобі темрява, то якою великою буде темрява? Ніхто не може двом панам служити, або одного зненавидить, а другого буде любити, або буде триматися одного, а того знехтує. Не можете служити Богові і мамоні. Ось чому кажу вам, не турбуйтеся вашим життям, що вам їсти та що пити, ні тілом вашим, у що одягнутись. Хіба життя не більше їжі, тіло не більше одежі? Та гляньте на птиць небесних, вони ж не сіють і не жнуть, ані не збирають у засіки, і Отець ваш Небесний їх годує. Хіба ви не вартніші від них? Хто з вас, журячись, може добавити до свого віку хоч один лікоть? І про те одежу чого вам клопотатися?
Погляньте на польові лілеї, як вони ростуть, не працюють і не прядуть. Та я кажу вам, що й Соломон у своїй славі не вдягався так, як одна з них. І коли польове зілля, яке сьогодні є, а завтра вкидають до печі, Бог так одягає, то чи не багато більше вас, маловірні? Тож не турбуйтесь, кажучи, що будемо їсти, що пити і в що одягнемося. Про все те побиваються погани. Отець же ваш Небесний знає, що вам усе це потрібно. Шукайте перше Царства Божого та Його справедливості, а те все вам додасться. Коментар. Світло тіла око. Як отже твоє око здорове, все тіло твоє буде світло. Дорогі мої, можливо, це видається дивним, але ми сприймаємо обставини завжди суб'єктивно. До прикладу, якщо кілька художників будуть змальовувати, скажімо, одну і ту ж церкву, то кожен з них зобразить її в інший спосіб. Якщо попросити трьох осіб, котрі були учасниками однієї події, розповісти про неї, кожен із них подасть її в інакший спосіб. Тому, знаючи нашу схильність до суб'єктивізму, Господь нагадує нам, що ми здебільшого сприймаємо дійсність через очі. Наскільки ми стаємо вільніші від гріхів, настільки можемо бачити все довкола чистішим і прозорішим, більш об'єктивним. Бо тільки злодій буде кричати, що всі крадуть, і так далі. Наскільки ми самі занечищені, забруднені гріхами, настільки в спотвореному, у викривному вигляді бачимо все довкола. Чим більше у нас самих гріхів, тим більше ми будемо інших підозрівати в гріхах і не вірити, що можливо жити і без гріха, не красти, не чужоложити.
Що більше ми преображаємося і змінюємося, стаємо ближче до Бога, то краще все бачимо в Бозі і по-Божому, і на все вміємо правильно реагувати. Ми тоді дивимося на іншу людину Божими очима. Коли ми розуміємо, що ми самі грішні, то не можемо вимагати від іншої людини, щоб вона була без гріха. Амінь. Господь закликає нас до цілісності та щирості нашого єства. Якщо ми дивимося на світ лихим, темним оком, тобто з підозрою, пожаданням чи недоброзичливістю, то і все на світі нам здаватиметься недобрим, та й ще й ми самі по своїй внутрішній суті перетворимося на згусток темряви. Неможливо також і перебувати в певному стані роздвоєності серця, віддаючи пошану і нашим, і вашим. Якщо спробуємо служити чомусь чи комусь окрім Бога, нічого путнього з того не вийде. В який же спосіб ми можемо підтримувати світлість наших духовних очей та цілісність серця? Про це хотів, щоб ви написали в коментарях. Як вдається вам підтримувати світлість наших духовних очей, не бачити зла, бачити всьому добре? На це отримаєте благословення. На мій погляд, відповідь полягає в певних дієсловах, які ми чуємо в сьогоднішньому Євангелії Ісуса. Дієслово означає слово, яке несе в собі певну дію. Ісус пропонує нам певний спосіб дій, який допоможе нам триматися вірної дороги. Які ж ті дієслова? Два рази чуємо: не турбуйтеся, ще два рази гляньте і наприкінці шукайте. Не турбуйтеся означає довіряти свої потреби Богові, вчитися взаємодіяти в своєму житті з Божим провидінням, яке про нас дбає. Гляньте запрошує бачити Божу присутність та турботу в кожному створінні, в кожному аспекті нашого життя. І нарешті останнє шукайте. Це шукайте надзвичайно важливе. Господь не пропонує нам пасивне очікування милости з неба чи бездіяльне споглядання.
Для того, щоб Божа ласка та Божий промисел могли бути дієвими в нашому житті, ми й самі повинні докласти зусиль, шукати Божого Царства, першим виразом якого є справедливість. Класичне визначення справедливості є наступне: віддати кожному те, що йому належить. А в який спосіб можу я шукати справедливості?
Втомлюємося від багатьох речей. Ми втомлюємося, тому що багато працюємо. Ми втомлюємося від цього невдячного світу і навіть один від одного. Але ніщо так не вимотує, як переживання. У спробах забезпечити своє майбутнє люди іноді йдуть на панщину до пана, який називається Мамоном. Вони починають служити йому, натомість очікуючи, що він забезпечить їхнє майбутнє. Але Мамона – це звичайний шахрай. Він нічого не гарантує, не збирається гарантувати і насправді не може гарантувати. Більше того, він має тенденцію поневолювати. Він заставляє людей віддавати йому все більшу і більшу данину. Але є і інша можливість – це вибрати Бога своїм паном. Що ж робить Бог для нас? Подивимося, що каже Ісус. Через те кажу вам, не журіться про життя своє, що будете їсти та що будете пити, ні про тіло своє, що зодягнеться. Чи ж ви не більше від їжі життя і від одягу тіла? Погляньте на птахів небесних, що не сіють і не жнуть, не збирають у клуні, проте ваш небесний Отець їх годує, чи ж ви не багато вартніші від них? Тут варто зауважити про те, яким людям говорив Ісус не турбуватись. Ісус говорив ці слова людям, які жили в окупованій римлянами країні. Їх військові гарнізони стояли у всіх більш-менш великих містечках. Люди кожен день стикалися з наслідками цієї окупації. Христос виріс і жив у цих умовах. Але зауважте, наскільки спокійним він був стосовно свого матеріального забезпечення. Ви можете сказати, так, він же ж Богом був. Ну, звісно, так, але з іншої сторони, він був людиною. Він ходив по тим же пильним дорогам, зустрічався з римськими воїнами.
Він знав матеріальне становище кожної сім'ї. І тим не менше він казав тим людям і каже нам: не журіться. Небесні птахи не сіють і не жнуть, і не збирають зерно в клуні. А як же вони тоді виживають? Спитаєте. Вони виживають, тому що Бог піклується про них. Він створив багато рослин і комах, якими харчуються птахи. І про одяг теж чого вам клопотати. Погляньте на польові лілеї, як ростуть вони, не працюють, не прядуть. А я кажу вам, що й Соломон у своїй славі не вдягався так, як одна з них. І коли польову траву, що сьогодні є, а завтра до печі кидають, Бог так зодягає, скільки ж краще зодягне він вас, маловірні. Польові лілеї не працюють і не прядуть. Більше того, дорогі мої, їх положення ще гірше, ніж у небесних птахів. Небесні птахи хоч можуть пересуватися, літати туди-сюди у пошуках їжі. Лілії ж прив'язані рости на одному місці все своє життя. Ви спитаєте, як же і у що ж вони тоді вдягаються? Відповідь яка? Бог одягає їх. Більше того, Бог це робить дуже щедро. Бог не вдягає їх аби як, у лахміття. Бог одягає їх так, що сам Соломон позаздрив би їм. Меседж Ісуса зрозумілий. Якщо Бог піклується про небесних птахів і про польові квіти, то невже Він не потурбується про нас, Його дітей, створених за Його образом і подобою? Меседж Ісуса наступний. Бог більший за наші потреби. І Христос ставить діагноз хворобі переживати. Це маловір'я. Він каже, наша віра цінніша за те, що маємо. Протягом нашого християнського життя нам потрібно вчитися вірі. Був час, коли ми були бідні, ми пам'ятаємо ті часи, які були. Для людей, які не знають Бога, журитися природньо. У них немає іншого пана, окрім мамони. Тому вони постійно журяться про те, що вони будуть їсти, що будуть пити, в що одягатися. Вони так роблять, тому що не мають небесного Отця, який турбується про них. Але у нас, християн, є Небесний Отець. Мені, як батьку, було б дуже неприємно, якби моя дочка хвилювалася про те, що їй їсти й пити, і що одягнутися. Та ж ми самі це відчуваємо, батьки, дорогі мої, та ми самі не з'їмо, а віддамо дитині.
Для такого прикладу з особистого наведено, колись дещо, коли там пригощав у гостях, одна мене спитала, каже: отче, а ви що там солодке не їсте? Це було в мене. Що ви не любите? Я засміявся, сказав їй: будете мати діти, і ви не будете любити. Так, і нашому небесному батькові неприємно бачити, як його діти переживають за своє майбутнє. Що ж нам робити натомість? А що каже Ісус? Шукайте найперш Царства Божого і правди Його, а все це вам додасться. Тут нам варто зупинитися і згадати, про що ми говорили з самого початку. Євангеліє від Матея – це Євангеліє Царства. У нагірній проповіді, яку ми зараз переглядаємо, Ісус проголошує принципи, за якими живуть громадяни Його царства. А хто ж є царем цього царства? Та, звичайно, Ісус. Тому тут Ісус каже, Христос, цар цього царства, є кращим за все життя. Христос є кращий за все. Час від часу ми відчуваємо, що наче нам чогось бракує, що ми чогось пропустили в цьому житті. Але так сталося, що ми багато пробіли маємо в своїх знаннях, особливо в духовних. А чому так? Тому що не постійно відвідували церкву. Якщо дитина буде пропускати школу, вона не буде грамотною. І ми, якщо тільки десь колись покажемося, в духовному житті будемо відсталими. Чому Христос каже, шукайте найперше Царства Божого і правди? Тому що Христос, цар цього царства, є кращим за все, що ми маємо, що би могли б мати, чи будемо мати. Прийде час, коли ми втратимо все, що мали в цьому світі – здоров'я, своїх рідних і близьких, роботу, маєтки і в кінці саме життя. Але якщо ми маємо Христа, то насправді ми не втратимо нічого. Тому навіщо багато задаємо собі питання, навіщо я поступив в університет, навіщо я пішов на цю роботу? І багато інших таких навіщо. І в такий час ми маємо твердо сказати собі, Христос кращий за все. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар, щоб я міг уділити вам благословення. Але не просіть, отче, помоліться, а ви напишіть, кого хочете, щоб я благословив вам, і залиште, поставте лайк. Амінь. Слава Ісусу Христу!